Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 16. Явище асиміляції, тобто уподібнення. Енциклопедія Вікіпедія. Ніхто не розкаже вам краще про асиміляцію, ніж руськомовна Вікіпедія. Стаття "Асиміляція культурна". Цитата. Культурна асиміляція від англійської culture assimilation, від латинського assimilatio, що означає уподібнення. Це процес прийняття певним народом або спільнотою культури, тобто мови, цінностей, звичаїв, та самосвідомості, тобто ідентичності іншого народу або спільноти, розчинення асимільованого народу або спільноти із народом або спільнотою, що проводить асиміляційну політику, зазвичай є чисельнішим, посідає панівні позиції в державі тощо. Наслідок асиміляції – втрата первісної культури та самосвідомості. Повторимося, наслідок асиміляції – втрата первісної культури та самосвідомості. Кінець цитати. Не додати, не відняти. Отже, будь-яка людина, яка більш-менш вміє читати та володіє руською мовою та доступом до інтернету, може легко зрозуміти, що таке асиміляція та як вона працює. Механіка процесу. В двох словах це працює наступним чином. Домінуючий народ або домінант встановлює свою політичну владу над пригніченим народом. Частина старшини пригніченого народу переходить на сторону домінанта. За нею слідує частина інтелігенції пригніченого народу. Мова пригніченого народу через формальні та фактичні обмеження та заборони витісняється із суспільного життя. Замість неї насаджується мова домінанта. Місцева історія узгоджується, тобто інтегрується, до історії домінанта та починає існувати в політичному концепті домінанта. Тих, хто пручається та не визнає нову владу, нейтралізують усіма можливими засобами аж до фізичного винищення. Повторимося, тих, хто пручається та не визнає нову владу, нейтралізують усіма можливими засобами аж до фізичного винищення. З часом, просто через міркування економічної доцільності та особистої безпеки, решта старшини та інтелігенції, тобто гроші, воля та мізки народу, розчиняються в народі домінанті та починають проводити лояльну до домінанта асиміляційну політику по відношенню до свого бувшого вже народу.
Для прикладу, пан Грушевський, людина, яка писала москвинам листи та просила дозволу повернутися до радянської Московії, та згодом таки отримала офіційне урочисте запрошення. В радянській Московії, в якій легко вбивали за значно менші провини, Грушевський, колишній голова Української Центральної Ради та Української Народної Республіки, примудрився безпечно та заможньо існувати, пережив геноцид русинів москвинами, який складався з розстріляного відродження, розкуркулення та голодомору. Очевидно, що це було можливим виключно за умови прямого співробітництва з московською владою. Згадуємо про його роль в реалізації та впровадженні українського асиміляційного проекту. Імена та назви. Асимільоване населення може також втратити свою назву та ідентифікувати себе або назвою домінантів, або якоюсь новою назвою, яка буде домінантами ж нав'язана. Все вище описане ми можемо дуже чітко по історичних фактах та сучасній ситуації віднайти у так званих українців та українців. Автор використовує конструкцію так званий, щоб підкреслити факт зовнішнього походження терміну «українець». Як ми вже знаємо, назва «українець» є похідним від слова «Україна» та застосовувалася поляками для визначення польських військових, які несли службу на прикордонних територіях. У москвинів були свої українці, які так само несли прикордонну службу, але вже на користь московському царю, насамперед на землях Слобідської України у складі української дивізії та українського ландміліційського корпусу, та захищали українську захисну лінію. У Московії є свій концепт і щодо руських земель. Це концепт Москви як нового центра Русі, збирача земель руських, та московського народу як провідного в триєдиному народі великоросів, білорусів та малоросів. Ми бачимо, що процеси асиміляції, тобто уподібнення русинів, почалися вже в 17 столітті, одразу як тільки Московське царство отримало владу над військом Запорізьким, тогочасна держава русинів. Тому в усіх московських документах аж до ХХ століття щодо Русі використовувався термін «Малоросія», а русинів називали малоросами, а все руське, в тому числі включаючи й сучасну Білу Русь, називали малоросійським. Самих себе москвини називали великоросами. Про жодну політичну Україну та етнічних українців ніколи не йшлося.
Слово «малорос» не дуже прижилося, і русини продовжили користуватися своєю тисячолітньою самоназвою «русини». Тому, коли радянська Московія перемогла у русько-московській війні 1917-1921 років, яку за власним політичним концептом українська історіографія ганебно та принизливо називає визвольними змаганнями, слово «малорос» було визнано самими москвинами шовіністичним та замінено на більш нейтральний термін «українець» або «українець». Повторимося, самими москвинами слово «малорос» було визнано шовіністичним та замінено на більш нейтральний термін «українець» або «українець». Із зрозумілих причин про збереження самоназви «русин» не могло бути й мови. Як ми вже розуміємо, пригнічений народ має втратити свою назву та самоідентичність. Мовчазна безмовність. Схожі процеси відбувалися і щодо мови руської. Десятки прямих офіційних заборон, включаючи заборону освіти руською мовою. Руськомовні книжки москвини спалювали бібліотеками. Кому цікаво, стаття Вікіпедії «Лінгвіцид української мови». Тож історичний факт – руську мову завзято видирали з корінням протягом віків. І не варто дивуватися тому, що сучасна Україна майже вщент москвомовна, що народ втратив самоназву, що мова раптом стала українською і що сучасна українська історіографія існує чітко в межах московської політичної ідеології. До речі, щодо назви руської мови. Як ми розуміємо, до ХХ століття ця мова називалася руською і отримала назву українська саме тоді, коли москвини остаточно обізвали русинів українцями та білорусами, тобто року 1917-го. Але якщо назва народу ще може змінюватися, то назва мови має залишатися незмінною. Окрім того, українці позиціонують себе саме як націю політичну, тобто держава-націю. А значить, щодо українців має діяти те саме правило, яке діє щодо інших політичних націй – американців, австралійців, канадців, бразильців тощо. Для порівняння, у американців та австралійців англійська мова, у австрійців – німецька, у канадців – англійська та французька, у мексиканців – іспанська, у бразильців – португальська. А значить, і в українців буде саме руська мова, а не українська. Повторимося, значить, і в українців буде саме руська мова, а не українська.
Ми ж не говоримо про американську, бразильську чи канадську мови. Тож з чого б це раптом в українців мова була б українська, чи як її називають українська, якщо вона завжди була руською мовою? Це ж не українці цю мову створили. Уподібнення до москвинів та спотворена кон'юнктурою історична пам'ять буде гарною відповіддю на це риторичне запитання. Саме пригнічення одної мови та насадження іншої є критичним при процесах уподібнення. Народ, який підлягає уподібненню, має припинити вживати свою мову і перейти на мову домінантів. Тоді уподібнене населення почне описувати реальність домінантною мовою і на цій підставі почне усвідомлювати себе не як окремий народ, а як частину домінуючого народу. З огляду на це, московська мова для русинів – це не просто якась іноземна мова на кшталт італійської чи китайської. Московська мова – це прямий інструмент асиміляції. Повторимося, московська мова – це прямий інструмент асиміляції. Усі, хто вживає московську мову в публічному просторі України, провадять асиміляційну політику на користь Московії. Уявіть собі поле, на якому росте пшениця. То є руська мова, а московська мова – то є бур'ян. Тож хай бур'ян росте на якомусь іншому полі, а на нашому полі ми вирощуватимемо свою рідну руську мову. Настав же час відділити кукіль від пшениці. Факти. Очевидно, що привласнюючи собі спадок Русі, Московія мала вжити усіх заходів, щоб розірвати та перерізати будь-який зв'язок так званих українців із державою Русь, культурою та пам'яттю русинів. Можемо констатувати, що москвинам це вдалося. Таким чином, уподібнення русинів москвинами – це беззаперечний факт. Повторимося, уподібнення русинів москвинами – це беззаперечний факт. Питання лише в розмаху, питання лише в тому, наскільки русини стали подібними до москвинів. Приймаючи до уваги той факт, що в українців та в білорусів домінуючою мовою є мова московська, а домінуючий історичний концепт є підлеглий московському історичному концепту. Сперечатися з цим фактом можна тільки в інтересах певної політичної концепції, підлаштовуючи відношення до цього факту та займаючись відвертим маніпулюванням.
Причому північні русини попали під найбільше уподібнення. Самоназва русини була перекручена на білоруси. Географічна область Біла Русь, яка, до речі, почалася з Новгородської республіки, стала політичною Білорусією. Люди майже повністю втратили свою мову і, почавши користуватися московською, почали також ототожнювати себе із Москвою та дивитися на Москву як на свій політичний центр. Події, що почалися місяця лютого 2022 року, гарна цьому ілюстрація. В цьому плані решті русинів пощастило частково опинитися в Австро-Угорській імперії, де процеси уподібнення не були такими жорстокими та системними, як в Московії. Також русинам Австро-Угорщини вдалося зберегти свою греко-католицьку церкву або Руську церкву. Тому русини змогли зберегти свою мову та довше за усіх зберігали саму назву. Саме з Галичини та завдячуючи греко-католицькій церкві почалося і йде культурне відродження руського народу. В певних районах Закарпаття і досі живуть люди, які називають себе русинами, але ідентифікують себе як вже окрему етнічну групу, протиставляючи себе загальновживаному, нав'язаному москвинами терміну «українці». Цікаво буде подивитися, як поведуть себе закарпатські русини, коли українці та білоруси, замість того, щоб гратись у безнадійні політичні держава-нації, почнуть відроджувати свій рід та називатимуть себе своєю тисячолітньою назвою, себто русинами. Чи визнають закарпатські русини, що решта русинів їм рідні, чи скорше змінять свою назву на якусь нову та таки наполягатимуть, що вони цілковито окремий народ?